Попрацюємо сьогодні з сервісом Canva на мобільному пристрої, а саме зробимо, власне, навігацію між слайдами. Запускаємо Canva. Так, і створюємо тепер презентацію. Завантажилася презентація. Давайте створимо декілька слайдів. Так, я зараз відміню. Так, створимо декілька слайдів. Ну, наприклад, нехай буде 3 слайди. Давайте перший зафарбуємо в якийсь колір. Ну, нехай буде, наприклад, тут ось такий колір. Так, другий давайте зафарбуємо в інший колір. Наприклад, нехай буде у нас тут ось такий колір. Так, і третій давайте зафарбуємо в якийсь, наприклад, ну, ось такий колір. Нехай буде, наприклад, ось так, так? Нехай буде ось у нас такий колір. Так, є у нас три слайди. Давайте зараз на перший слайд додамо, власне, певні елементи. Заходимо в елементи. Так, і додамо, давайте сюди, власне, елемент квадрат. Є фігура. Обираємо, власне, квадрат зі скругленими сторонами. Так, і розширюємо. Так, сюди ставимо. Так, дивіться, давайте колір трошки замінимо на інший. І давайте якийсь напис зробимо також. Так, напис нехай у нас буде, наприклад. Ну, у нас буде на першому слайді, наприклад, буде квадрат знаходитися. Давайте так і напишемо квадрат. Давайте також змінимо розмір шрифта. Нехай буде трошки побільше. Так, ось таким чином. Так, і також давайте додамо сюди. Додамо також ще один квадрат, елемент керування. Так, і давайте зараз також сюди його помістимо. Так, ось так. І давайте задамо якийсь колір. Ну, нехай буде колір, наприклад, ось такий. Нехай буде тут трикутник, давайте задамо. Шрифт також трошки побільше. Ну, нехай буде ось так. Ну і давайте помістимо також на слайди, помістимо, власне, квадрат. Давайте сюди помістимо квадрат. Ось у нас він є. Ну, нехай буде ось такий. Ось так. Так, і трикутник давайте також візьмемо.
Так, фігури. Пошукаємо, що тут у нас є. Так, давайте візьмемо, власне, трикутник. Так, ось у нас є. Ставимо сюди. Трошки давайте розширимо. Так, ну і зробимо анімації також. Дивіться, переходи можна поставити між слайдами також. Перехід, наприклад, нехай буде кругове стирання. Також в другому давайте поставимо також, наприклад, кругове стирання. І давайте задамо анімації також для квадрата задамо анімацію. Анімація. Так, і нехай буде, наприклад, у нас підйом. Так, анімація підйому. Для трикутника також давайте задамо анімацію. Нехай буде анімація, наприклад, пульс. Так? Ось таким чином. Так, це для сторінки анімація не потрібна. Давайте задамо для трикутника. Так, власне, задаємо для трикутника. Анімація. Так, і нехай буде, наприклад, у нас. Ну, давайте переворот задамо, ось так нехай буде. Так, ось таким чином. І давайте зараз спробуємо <clears throat> тепер, власне, зробимо, власне, посилання, так, на інші, наприклад, слайди. Ну, давайте ми будемо, коли натискаємо, наприклад, на кнопку квадрат, яка у нас утворилася, зробимо, власне, посилання, і у нас буде відкриватися слайд другий. Якщо натискаємо на трикутник кнопку, у нас буде відкриватися слайд з трикутником. Давайте, власне, повісимо сюди посилання. Так, натискаємо. Так, у нас тут є кнопочка посилання. Так, і обираємо слайд, який нам потрібен. Ну, у нас тут є квадрат, то обираємо, де у нас є квадрат. Готово. Так, трикутник те саме також. Так, обираємо посилання. І у нас тут є, власне, трикутник. Так, ось так, готово. Так, і давайте зараз протестуємо, як це все працює. Запускаємо презентацію. Так, квадрат працює, все добре. Назад, трикутник також все працює. Є також анімація, все, в принципі, добре працює. Можна зробити також, щоб повертатися назад. Давайте зробимо. Так, у нас ще тут на слайді можна ще кнопочку зробити, щоб повертатися назад. Є елементи. Так, і давайте зараз закриємо все, що тут є. Так, обираємо, створимо кнопку. Так, нехай буде у нас, наприклад, ось такий у вигляді квадрату. Давайте трошки змінимо.
Колір давайте задамо, наприклад, ну, нехай буде синій такий. Так, інший також задамо. Давайте, нехай також буде у нас колір. Задаємо елементи. Так, і задаємо сюди також ставимо. Так, ось таким чином. Так, тут нехай буде червоний залишається. Тобто ми будемо натискати на ці фігури і ми будемо повертатися назад на перший слайд. Давайте зараз це зробимо. Так, натискаємо і тепер також робимо посилання. Посилання. Так, і давайте ще раз, щось не спрацювало. Так, посилання. І шукаємо, власне, перший слайд. Ось так, готово. Так, є. Тепер дивіться, другий також шукаємо, власне, перший слайд. Так, тобто давайте зараз натискаємо посилання. Так, і шукаємо, власне, дивіться, слайд перший. Так, ось таким чином. Готово. Так, давайте потестимо, як у нас буде відбуватися. Так, переходимо на перший слайд, натискаємо квадрат, натискаємо, бачите, повертається назад. Все, в принципі, добре. Також працюють переходи. Трикутник, натискаємо назад, бачите, також все класно працює, все добре. Так, давайте ще створимо, власне, ще один слайд. І тут ми, власне, створимо з вами таблицю. І в таблицю будемо, власне, у <clears throat> нас будуть анімацію залітати трикутник і прямокутник. Давайте зараз це зробимо. Так, у нас є елементи. Так, і таблиця, да? Таблиця. Так, шукаємо таблицю. І давайте зараз подивимося, скільки у нас тут є. Так, ну обираємо таблицю. Натискаємо. Так, нам потрібно, дивіться, тут, в принципі, зайві видалити рядки. Давайте видалимо зайві рядки, видалити рядок. Давайте ще натиснемо, видалити рядок. Так, ось так. І давайте трошки розширимо. Так, стовпчиків також нам не потрібно так багато. Давайте видалимо також. Так, ось так. Так, і тут, дивіться, поставимо, тобто текст давайте якийсь введемо. Так, нехай буде у нас так трошки тут забагато. Давайте введемо сюди текст. Так, і будемо, так, редагування. Дивіться, сюди ми будемо, власне, вписувати текст. Нехай буде у нас, наприклад, квадрат. Давайте впишемо. Так, одну секунду. Угу. Так, щось трошки глючить. Ага, все нормально тепер. Так, квадрат. Квадрат. Так, і також у нас буде тут, так, наступне. Так, зараз я трошки також помасштабую. Так, і тут нехай буде, наприклад, трикутник. Давайте зробимо. Так, трикутник.
Так, ось так. Так, ось так це буде у нас відбуватися. Ну, в принципі, давайте залишимо як є. Тобто, ось так, нехай буде так, трошки тут повернемо, як потрібно, да? Так, і давайте зменшимо так, ось таким чином, табличку трошки збільшимо. Ось так, збільшуємо нашу табличку. Так, і давайте її трошки помасштабуємо. Так, ось так. І тут непогано б ще також нам змінити також і розмір шрифта. Давайте також його змінимо. Наприклад, задамо побільше. Тут також задамо розмір шрифта побільше. Давайте також задамо сюди. Так, розмір шрифта також нехай буде побільше. Тобто трикутник. І давайте підредагуємо. Також у нас тут дев'ятка вийшла. Так, ось так. Так, і тепер давайте це все. Так, табличку давайте якось її промасштабуємо. Давайте трошки її перемістимо. Так, трошки тут у мене збільшується, трошки глючить. Так, одну секунду. Так, повертаємо. Так, одну секунду. Зараз ось так. Так, ось так. І ось так, наприклад. Да? Так, ось у нас є. Так, тепер давайте сюди поставимо, власне, декілька фігур. Так, у нас є елементи. І давайте поставимо сюди фігури. Так, ну у нас тут є, давайте натиснемо фігури. Так, нам потрібен квадрат і трикутник. Так, тобто, дивіться, шукаємо квадрат. Так, ну нехай ось квадрат у нас є. Давайте поставимо його сюди. Трошки зменшимо. Так, і трикутник також. Так, ну нехай буде ось такий квадратик. Так, і трикутник також шукаємо. Так, елементи, трикутник також давайте зараз знайдемо. Так, тепер шукаємо трикутник. Ось так. Так, шукаємо трикутник. Ну, нехай, наприклад, ось такий нехай буде. Так, і ставимо також його сюди. Трошки давайте його зменшимо. Так, і давайте колір також якийсь зальємо так ось таким. І, наприклад, зальємо ще кольором, наприклад, ну хай буде так, тут у нас він зливається. Давайте ще, наприклад, якийсь інший оберемо. Ну, наприклад, ось так. Так, і тепер ми зараз використаємо анімацію, і, власне, за допомогою анімації давайте закинемо сюди, тобто квадрат закинемо в одну клітинку, трикутник закинемо в іншу. Давайте подивимося, як це можна зробити. І ми також сюди прикріпимо тригери, так, до анімації, тобто ми будемо, коли натискати на слайд, у нас буде анімація запускатися. Так, почнемо зараз з трикутника. Так, шукаємо, власне, анімація. Так, і у нас є інше. Є анімація, є створення анімації за власною траєкторією. Натискаємо. Так, і тепер дивіться, сюди ми ось так закидуємо. Тепер нам потрібно запуск після анімації, після натискання, також включаємо. Готово. Так, тепер дивіться, робимо з квадратом аналогічні дії. Анімація. Так, у нас тут є також інше.
І також створення анімації. Переміщуємо також квадрат на місце квадрата. Ось так. І давайте також запуск після анімації. Готово. Ось так. Так, все у нас тут є, так? Тепер дивіться, давайте тут зробимо також перехід. Ну, нехай буде, наприклад, якийсь, там, наприклад, нехай буде відсікання, наприклад, перехід. І тестимо тепер, як це все працює. Натискаємо. Так, є у нас квадрат, трикутник, все у нас з'явилося. Так, тепер дивіться, давайте зараз натиснемо просто на слайд. Так, з'явився трикутник спочатку, тепер у нас з'явився квадрат. Так, все, в принципі, нормально, все добре, все у нас виглядає. Так, тепер дивіться, давайте ще зробимо наступне. Тобто, ще хочу вам показати, як можна тривалість часу також регулювати. Ну, ще створимо один слайдик. Нехай тут також буде якийсь перехід. Ну, давайте розчинення, нехай буде. Так, тут у нас буде, давайте кольором іншим якимось зальємо, щоб воно якось відрізнялося. Так, і тут у нас буде, так, елементи шукаємо, наприклад, будь-який елемент. Ну, давайте візьмемо все, що завгодно, що тут у нас є цікаве. Так, трикутники, давайте просто нехай будуть у нас фігури, да, будь-які, в принципі, подивимось. Так, очистити, так, і шукаємо фігури. Дивіться, фігури у нас будуть, ну, давайте виберемо щось тут, наприклад, або графіка, або, в принципі, що тут у нас є цікаве, давайте щось подивимося. Так, у нас є трикутники. Так, давайте ще подивимося, що тут цікаве є. Так, зараз одну секунду. Так, фігури. Пошук елементів. Так, і результати пошуку. Ну, давайте знайдемо, наприклад, зірки. Да? Зірка, наприклад, зірка. Так, ось так. І шукаємо. Так, що у нас тут є? Дивіться, ось такі у нас зірочки є. Нехай буде, наприклад, одна зірочка у нас ось така. Так, ставимо. Нехай буде тут у нас знаходитися. Так, ще давайте додамо ще одну зірочку. Так, нехай буде, наприклад, ось така зірочка. Давайте колір також інший сюди якийсь. Так, і ще буде одна зірочка. Давайте додамо ще у нас нехай буде, наприклад, ось така зірочка нехай буде. Так, і сюди давайте колір також додамо якийсь, ну, нехай буде, наприклад, якийсь синій, так, колір. Так, якось давайте їх розташуємо. Дивіться, і тепер тут можна також накидувати анімації. Так, зараз накинемо анімацію. Так, у нас тут є, да, так, давайте сюди анімація. Так, у нас тут буде анімація, наприклад, ну, давайте оберемо щось, наприклад, що у нас тут є, наприклад, підйом. Так, є у нас тут іще анімація для другого, дивіться, нехай буде, наприклад, у нас переворот.
Для третього анімація нехай буде, наприклад, що тут у нас є цікаве, подивимося. Так, нехай буде, наприклад, пульсація. Так, ну, в принципі, для кожного у нас є. Дивіться, можна задати також, в принципі, і тривалість. Дивіться, натискаємо сюди. Тут є у нас показати час відображення елементу. І тут, дивіться, у нас, в принципі, цікаво, можна показати, в принципі, відображення кожного елементу. Так, скільки він буде відображуватися, власне, на екрані. Можна також показати. Так, дивіться, ось тут обираємо, ось тут. Так, і можна, в принципі, регулювати, скільки він буде відображуватися, власне, у нас на екрані. Так, тобто, дивіться, можна змінювати також шари, і можна показати, скільки він буде відображуватися. Ось таким чином. Так, давайте запустимо, подивимося, як це буде все відбуватися. Запускаємо. Так, і тепер, бачите, з'являється перший, другий і третій. Да, в кінці з'являється. Давайте подивимось. Так, ну дійсно, у нас з'явився спочатку ось такий, власне, блакитний, потім з'явився ось такий у нас бірюзовий, потім червоний з'явився. Все, в принципі, правильно. Дивіться, тут також є шари. Можна також по шарам задавати, і можна, наприклад, один ставити на передній край, наприклад, наперед ставити, інший, наприклад, ставити назад. Дивіться, також є шари, можна змінювати також черговість. Ось таким чином. Пальцем просто перетаскуємо, затискаємо і, в принципі, можна це все перетаскувати, як нам потрібно. Так, ось так. Так, є. Дивіться, тепер все це у нас закриваємо. І також можна тут регулювати певну тривалість, скільки вам потрібно, можна також це все регулювати. Ну, наприклад, ось так. Перший буде ось так. І, наприклад, ось так. І давайте подивимося, зараз запустимо. Так, запускаємо, подивимося перехід, також роботу переходу. Так, тут у нас все працює, як потрібно. І також на другий переходимо. Так, є. Один з'явився, другий з'явився і третій з'явився. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.